Ура! Наконец-то флешка считалась. Guten Morgen, з вами Комко Анатолій, ви дивитесь Anatoliy with CAM, і ми зараз в триста десятій. Ну, то есть я в триста десятій буду зараз цей вінт форматувати на, на низькоуровневих штуках якихось.
Толя, не базарь.
Зараз я буду гуглити, як його робити. Тут є кофей, тут є кофей, всюди є кофей.
Не базарь. Що?
Все, короче, погнали ми з цією фігньою. О, в натурі це можна як відеоурок замутити. Як форматнути, короче, жорсткий диск. Так що погнали. Значить так, всі дійства будуть происходити на моєму ноуті, так що перше, що, перший шаг, що треба зробити? Під...
Зробити кофе.
Да, пожалуй, да. Другий шаг. Підключаємо жорсткий диск. Питание і в ноут.
Хуйня якась.
Да, в ноут, ну, типа, выход P C, фігня якась, да. Е, в чому тільки що була суть, ми його підключили отак от, наоборот, тобто цей проводок торчав тут і він не запускався, так що ви дивіться, всовуйте так, щоб проводок був тут. Вот, о.
Суньте правильно.
Так, от бачите, вже ви, викидає, блін, не моя мишка. Продолжаем без сканирования. Зарезервировано, продолжить без сканирования. Вот. Е, другий шаг. Погуглити, як зробити низькоуровневе форматирование. Сейчас начинаем гуглить.
Через програму M H D D.
Вот, ми, короче, погуглили, через команду ми не нарили, як зробити, але ми нарили прогу. Тільки чого вона. А, вот, на сорок є.
А я розстроєний.
Чого? Чо, чо ти розстроєний? А.
Він розрядився. Ну сімдесят чотири відсотки, ну два часа назад зняв.
G-Smart, в мене теж G-Smart, но. Вот, короче, давайте будемо поки поробити, що в цій програмці. Да, ми запустили саму програму, ми її вже встановили, вона, не знаю, може не ліцензійна, яка різниця. Так, вибрали так, мій на п'ятсот, вибираємо цей, що на сорок. Через U S B підключений, бачите?
Оцю от, оцю от херню.
Да, оцей от. Ми, ми підключили його через U S B, як бачите. Вот. І тут вибираємо теж U S B, бо тут unknown, це, скоріше всього, що показує, що до материнки. Так, жмемо Continue.
Угу. Low level формат вибирай.
Вот, да. Тут клацаємо low level format.
Format this device.
І тут є така чарівна кнопка. Опа. три, два, один, go! Что? <laughs> You sure you want to destroy all data? Та, та-та-та, я тебе умоляю.
Да, да. Format error.
Error, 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 error.
<laughs> Fuck.
Uh, упс. Ну ладно, може воно так. Ні, воно так не має. Ага, та все, все вроде, ну, прога пише, що все норм.
Ні, ну йди йому, йому
Типа low level format done, типа чітко.
А ти а тепер перейди на цей.
Да, жмем ок і создаємо на ньому.
Але я, є варіант поміняти.
Нічого ми на ньому ще не создаємо, бо воно ерорами, бач. Він в тебе такий самий і остався.
Бо це в мене, коротше, поняв, вінда, і я вже за сьогодні за ранок тупо три рази її вибила, що
Блін. Блін. Сейчас будем якось.
Розвіювати.
Total error.
Міф спростовано.
Хорошо, добре, все, давай, то я до репника.
Люда прийшла.
Якщо немає шнурка, до кого йти?
Короче, будемо зараз через командну строку шукати, як це зробити.
Да.
Короче, ми нарили, як через командну строку це зробити. Я не от тепер поняв, що Максим Васильович мав на увазі. Значить так. Зараз саме головне не ошибитись. У нас він називається G, цей диск.
Гуманітар, бумага само.
Де цей мій комп'ютер? От. G. Бачите? G. Бо якщо я нажму C або D, то торба злетить вінта і жорсткий диск форматнеться, а там ще конкурсна робота і буде всім тленно.
Боль.
Да, значить так. В командній строке набираємо. То же, що й тут на, на форумах ми нарили. На, держи. Ой, так, набираємо. Англійська мова. Формат. Ай, ё-моё. Та що за... Так. Формат. Що там?
Ти в курсі, що його треба набирати в командній строкі?
Г. Ну, а, блін. Ай-яй-яй.
Олень.
Запускаємо командну строчечку. Це users Anatoliy. Так, значить, формат.
Щось ти не то пишеш. Що це ти за херню пишеш?
Я бачу. Та блін, думаєш, все так просто?
Ні.
Так, <laughs> вот именно. Так, формат, да. Формат. Г. Дві точки. Блін, дві точки. Я хочу от тебя дочку. Точка. Так, це дві точки. То есть Г. Тут ще зараз це форматую, буде всім тленно. Backslash. Чи це просто слеш? Це backslash чи просто слеш?
Просто слеч.
Слеш. І буковку І. Так казав. Так. <clears throat>
Ту-ту-ду-ду, ту-ду-ду-ту-ту.
Недопустимый параметр. Я знал. Так. U. Тип файла введите метку Тома для диска. Е, хай теж буде G. Тільки велике треба. Або давайте. Е, ні, В. Щоб наверняк. Шо? Та блін. Що за жизнь? Ю. Г. Чо не указывает? Що за... Що за тлен? Соплі течуть, Айтішники.
Айтішники.
А я, є такий серіал «Айтішники», ай ті Crowd. Бачив?
Бачу.
Короче...
Боже, не знаєте, як диск відформатувати?
Ой, ну сиди зі своєю
Позор!
Вот именно.
Ubuntu розбирайся.
Позор!
Так вот, зараз ми це зробимо через Acronis Disk Director. Такий в мене є одинадцятої версії, вроді. Зараз ми його десь нариємо. Так. Ні.
Мені треба виключити, це да.
А, ну це через поиск треба його шукати, так що шукаємо Acronis.
Я закрию всі програми, я не знаю, як.
І так, я своїми прямими руками, надіюсь, що зараз воно запуститься. Дивіться, тут воно просило метку Тома. Ну, коротше, ми так само, типа, формат, ім'я, типа, там, буква диска. Вот, воно просило метку Тома. Тут, щоб подивитися метку Тома, треба набрати отаку команду dir g, дві точечки, і воно викидає метка Тома Windows вісім один Pro. Потім всяка біда, потім ще раз беремо форматувати. Вот, бачите? І, коротше, зараз ми нажимаємо Y і Enter.
Y.
Что? Невозможно запустить. Так.
Подтверждение отключения Тома.
Э, так, все открытые дескрипторы Тома будут далее неверно. Под... Бляха. Треба прочитати текст, минутку.
Оно работает.
Воно працює!
Воно живе!
Один процент. Треба було відключити, треба завжди підтверждати, що тебе питає операціонка. Два процента! О, да, детка. После такого, но я не курю.
Чуєш, чуєш, чуєш?
Как жаль.
Я буду потім свої диски бачити, де є.
Можна і похавати.
Савік, не нервничай. Це була случайність. То точно
Ти ж пилюка.
Я думав, він горить! Я думав, він горить! Ну головне, що він цілий.
Я ще не знаю.
Та цілий. Ну якщо не цілий, скажеш, скільки я тобі должен.
Ти бачиш, що на моніторі робилося?
Коротше, тільки що прийшов колесник, такий іде, йде. Бачите оцей системник? Такий йде, йде, він так гупнувся на екрані, весь екран був в полосках, коротше. От ви, ви, блін, я, блін, камеру довго шукав, ви бачили його лице, ви бачили його лице. Він там, мабуть, наложив. Ну нічого, комп цілий вроді, так що все норм. Ну, наконец-то, ми на рицарі коледжу. Ти довольна, що ти на рицарі коледжу? Та?
Да, зараз має бути інтересно.
Там має бути цікаво, тут буде і Віталік, і Колесник, і Зойза теж буде, да?
Ні.
Ні? А, він ще молодий? От, ну коротше, багато людей буде тут, дивіться, скільки народу. Майже вся актова зала, майже вся актова зала. Всі там такі метушаться, бігають туди всередину, а що там робиться, ніхто не знає. Напевно, роздіваються, трусами міряються хлопці. От, ну, ждем, коротше. Має бути щось феєричне. Тут така сцена, зелена тканина. Всі діла. Ждомс.
They call me Macarena, and the boys they say que soy Brenda. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chill with me, and if you don't take you home with me. Dale tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría cosa buena. Dale tu cuerpo alegría Macarena, eh Macarena.
Long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
П'ять.
А, не опять основа. Як всегда, стандартна компанія я, Віталік, Сьорий в капюшоні. Тут Лена, вони, короче, вбиті якогось біса, бо вони там вообще.
Та не вбить.
А це Олег,
Вони бухають.
Як я тебе називаю?
Олег. І в неї сердечко папочка.
Він мене називає офігенним чуваком, а себе піде.
І ми йдемо до Влада. Там же є Саня.
Ладно, розкажу.
І ми йдемо туди, да.
Ми йдемо деньги збивати.
А.
З гапотой, чо?
Ні.
Да, ні, дай я розкажу.
Заходимо там, всі шапочки вділи,
Я сніми, зніми це.
Не пали, що ти
кепчики.
Чекай.
хочеш?
Сережа, ладно. Лена обідиться.
Не надо.
Я не буду казати, що Сережа.
Лена, закрий вухо.
Ну ти ж вдуп...
Запікаєш потім.
Ти вдупляєш, що я це все вирізаю, бо це ж якби не культурно.
Та запікай.
А, ладно, треба культурно його обізвати, да?
Ти головне вирізав, що він сказав, а слово іменно, що я це все виріжу, остав.
Конечно. Я просто заглушу там все і тебе, типу, виріжу.
Піп-піп.
Да.
Ну,